Добро всім здоров'я. Стоїть старий вулик. Поставив його тут. Залетів рій. За шабашу. <laughs> Такої. Там теж, до речі, стоїть біля бджолів ще один вулик, але пішли сюди. Так вони працюють, ну, конкретно. Рій, напевно, там хороший. Ой-ой-ой. Важкенький. Ого. Так, не знаю, що за рій, але хороший рій. Зверху. Бачите, просто рамки стоять. Дивіться. Оце рій. Це всі рамки без вощини. Він сюди потрапив. Дивіться. Оце рій. Потужний. Потужний рій. Дивіться, яка краса. Бачите? Це просто рамки стояли без вощини. От. Це мега рій. Мега. Матку знайшов. От. Ройова маточка. Принцеса. Це рамка, що з вощиною. Рояка. Просто сильніший. Це і рій. Ну це ще тут бджоли йду витрясати. Сила, сила.